Значить так, бачу, що слідкуєте за мною, робите так, як я, по моїх наставничеству моєму, молодці. Восхищаюся вами, що ви хватаєте все на льоту, но допускаєте грубейшу помилку. Знаєте яку? До речі, мед же ж я продаю, ви знаєте, да? Червона ікра чорної щуки. Сьогодні три замовлення поїхало. Уявляєте, смачного вам усі, любі мої замовники. До речі, повторні замовлення є, тому люди довіряють. Спасибо вам велике за довіру, за замовлення мого справжнього товару. Ікра червона чорної щуки і мед карпатський, 250 гривень за літру. А така смакота. Ви допускаєте помилку, якщо користуєтеся тільки одною платформою. Користуйтеся чотирма платформами. YouTube, шорти короткі, Instagram, Facebook і TikTok. У вас будуть більші охвати, вас більше людей буде знати і більша ймовірність продажі вашого товару. Отак от.